Усім доброго дня. Чудовий ранок, невеличкий приморозок. Вийшов покопати в ліс. Неподалік жилі будинки. Моя легенда. І вже є перший сигнальчик. Чіткий монетний 55, викинув з глини. І ось ця монетка. О, це радянських 5 копійок 24-го. А думаю, якийсь царизм буде. Ой, а стан який хороший. Бомба. Ходимо далі. Я викопав першу монетку і тут, попри саму дорогу, неподалік майже самого верху, випала мені двушечка 1953-го. Також в бомбезному стані. Ходив я по ту сторону дороги. Там дві радянщини попалось, було декілька гільз, пробки, навіть пеніцилінки. І з таким слабким сигналом мені випала наступна монетка. І це у нас щитовичок 33-го року. В доволі непоганому стані. О, навіть лопатою зарядив його трошки. І у мене був наступний сигнал. Кольоровий 17. Випадає 10 копійок. Рамочник. В такій також патіні прикольній. 46-го року. Ну, хоч радянщини сьогодні не смикаю в лісочку. Чудовий чіткий сигнальчик мідний. Ой, наверно, лисачок буде. Чуть-чуть в сніжок є. Поки що вже п'ята монетка попід край дороги. Я не певний, але мені здається, це капустинка 1 копійка. Просто вона в жахливому стані. З цього боку видно двоголову курку, а з цього боку нічого. Але була глибоченько так. Присів попити чайку з багетом і хочу вам показати красу.
Чистенький ліс. Колись тут вирувало життя. Але після проходів камрадів я не знаю, чи вдасться мені щось знайти з того періоду. На такому п'ятачку тут дорога проходила. Ось так, таке перехрестя лісове. Вон ямка, все в корінні. Такий сигнальчик монетний. І бачу, що випала монетка. Сонце. Воно це копійочка Миколи Другого. Ну, зараз об штани терну. Так, що це у нас тут? Тисячу. О, прикольно. Зараз фокус. 1900 року. Одна копієчка. Цей же п'ятачок. Ось, вивернув і зразу бачу, що випала монетка. Зараз покажу вам, який сигнал був. Чіткий 43. Так. Це знову копієчка Миколи Другого. Зараз чуть-чуть протру водичкою. Кажу, водичкою, сніжком. Так, одна копієчка точно. Так, бачите? Одна копієчка 1897-го. Ходив я біля цієї дороги там в кінці, вирішив трошки відійти від села. І йшов, ямка доволі глибока. Завдяки, я гадаю, функції ДТ я винюхав цю монетку, бо вона була достатньо глибоко. А це маленька мідна монетка, боратосик. Але з плином часу та кислотності ґрунту вона перетворилася просто в мідну бляшку. Але її присутність – це добрий знак. Можна походити, можливо, ще якийсь і срібний полячок попадеться. Ось там, де чорний підняв боратосика, трошки покрутився з цієї сторони. Спустився на дорогу, хотів перейти на іншу сторону дороги. І попався мені. Так, десь знайти світло. Ще одна попалась радянська монетка. Це щитовичок 20 копійок 31-го року.
Сонце вже йде до заходу. Я ще трошки гуляю. Отам за деревом викопав козацьку кулю. Тут біля ще одного молоденького дерева попалася мені знову лиса буратоска. Мідна бляшка, я їх називаю. Ось тут витягнув одну буратоску, вирішив покрутитися навколо дерева. І випадає ще одна. Якось так. Ще одна мідна бляшка. Світловий день підходить до кінця. Ось результат за сьогоднішній мій, можна повноцінно сказати, монетний коп. Три царьочка, два щитовичка, два рамочника, 6 монет пізніх, двушечка, п'ятерочка 24, три буратоса, ось якийсь стержень такий цікавий, пуля козацька, два оплавка. До речі, вже п'ятий вихід мій з легендою на новій прошивці 1.17. Хочу сказати, що доволі непогана прошивка. Змінилося те, що став більш спокійніший, стабільніший сам прибор. По глибині я би різниці такої не замітив, краще розпізнає цілі. Єдиний мінус, що коли ходиш по поселеннях або місцях, де дуже багато дрібного чорного кованого металу, наприклад, там обламки ножиків чи ковані цвяхи дрібні і на кшталт цього, то дуже сильно б'є в колір, важче його розрізнити. Наприклад, на прошивці 1.15 чітко підчорнювало його і можна було зрозуміти, що це. А на даній прошивці воно більше його кидає в колір. Все.